Галина Бурба з напарницею кілька тижнів чаклують над двома БТРами. У бойових машинах з Миколаївської області перебрали двигуни, замінили електропроводку. Зараз готують салон до фарбування. Чорнової роботи жінки не цураються.
Це все робиться для нас. Ми робимо його також для своїх дітей, для своїх же ж чоловіків. Не всі ж в змозі хлопці там відстоювати нашу державу. Тому хай вони подивляться, що й жінки спроможні в цьому, і хай беруть з нас приклад і також ідуть і відстоюють нашу незалежність нашої держави і захищають нас.
Разом з БТРами закінчують оновлення і самохідної артилерійської установки «Акація» з потужною гарматою калібром в 152 мм її відправлять на охорону кордону, БТРи в зону антитерористичної операції. З початку конфліктів на Сході військову техніку на єдиній в Західній Україні базі озброєнь ремонтують як ніколи активно.
Вже більше, мабуть, 50 одиниць самої техніки і більше 100 одиниць 100 паливних насосів, більше 200 одиниць баків відремонтовано до техніки, яка готується до убуття в район виконання підрозділом бойових задач, і той, яка убула вже в район.
На території бази тисячі одиниць військової техніки ще радянських часів. Тут і 200 протитанкових гармат «Рапіра», тягачі ЗІЛ і навіть системи залпового вогню «Ураган». Вони звезені сюди з різних куточків України після розформування різних частин. Однак до бою вже не годяться.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Що робити з цим металобрухтом, мають остаточно вирішити в Генштабі, адже за попереднього міністра оборони частину техніки почали розпродувати. Однак покупців знайшли лише на тягачі на базі вантажівок ЗІЛ, окремі з яких навіть не використовувалися військовими. Оля Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.